Вже років 10 відбувається, це вже стало традицією. Ми перебиваємо йолки, які наші жителі міста викинули на смітник. Їх собирають ЖКС, собирає міськзелентрест після першого числа. І на сьогоднішній момент ми вже бачимо останню переработку ялинок, яку ми привезли з города. Ялинки перебивають, з них робиться щепа, яка йде на мульчу. Вона додається в землесуміш, з неї робляться компости, вона перегниває, все використовується, все йде на производство цвітів, які висаджуються в місті. В цьому році дуже мало завезли ялинок. Я не знаю, люди, мабуть, переходять на штучні ялинки. Наверно, в зв'язку з агресією не покупають, мало хто празднує. Ну, ялинок було дуже, дуже мало. В цьому році ми завезли сюди на територію, грубо говоря, два мусоровози. Вони, правда, пресуються, а один мусоровоз – це 20 метрів кубічних. А минулі роки там до 10, до 15 мусоровозів. Були дуже гори. Ну, на сьогоднішній день, ви бачите, це вже останнє, що ми позабирали і будемо перерабатувати.